Вчора, двадцять сьомого березня, в Мирноградській М В А відбулася апаратна нарада щодо життєдіяльності громади, безпекової та гуманітарної ситуації у місті. Керівники комунальних та соціальних служб міста звітували про роботу за минулий тиждень. Про ситуацію в громаді доповів начальник відділення поліції міста Мирноград.
За минулий тиждень у нас зареєстровано сто десять заяв і повідомлень громадян. От, по всіх заявах приймаються рішення. Також у нас було два факти ви-, вилучення незаконного обігу наркотичних засобів. Оба факти, е, м, внесені до єдиного реєстру, е, наразі спрямовані на хімічну експертизу. По адміністративній практиці у нас составлено сім фактів сто тридцятих, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Всі кре-, всі адміністративні справи будуть спрямовані до суду для розгляду та прийняття, е, рішення судом.
Особливо детально присутні розглянули контроль за дотриманням заборони на ввезення та реалізацію алкогольних напоїв та шахрайства. Збільшилася кількість випадків телефонних шахраїв та в соціальних мережах.
Було вилучено триста дев'яносто два літри алкоголю, це перевезення, це нова пошта, блокпости та групи реагування патрульної поліції. Шахраї не сплять, шахраї знову скоюють правопорушення, злочини, намагаються заволодіти грошима наших громадян.
Про надзвичайні ситуації та ліквідації пожеж доповів начальник п'ятдесят другої державної пожежної рятувальної частини.
Тричі виїжджали на гасіння пожежі, гасіння пожежі відбувалося на відкритих ділянках місцевості. Тричі залучались до розвантаження гуманітарної допомоги, тричі залучались до підвезення води технічної, а такого одного разу надавали допомогу службі сто два із транспортування хворого. Залучались фахівці, наші колеги з Родинського, до ідентифікації вибухонебезпечних предметів поблизу села Красний Лиман, де було зроблено дві заявки на вилучення вибухонебезпечних предметів.
Комунальні та всі інші служби працюють в штатному режимі.
Устранено шестнадцать порывов по городу, э, заглушили три частных врезки. По канализационному участку за неделю выполнено тридцать один засор. Э, По насосным станциям на В Н С двенадцать провели огромную работу. Это задвижку поменяли диаметром двести.
Т Б О вивозиться по графіку, продовжуємо вбирати вокруг контейнерних майданчиків. Дільниця опіловки продовжує видалення сухостійних дерев по вулиці Центральній. Е, Дільниця озеленювачих працює на городських клумбах.
На нараді було розглянуто також роботу закладів охорони здоров'я міста.
На стационарном лечении находится двести тридцать шесть пациентов, пятьсот девять сотрудников на рабочих местах. Все остальное без изменений.
Було прийнято тисяча вісімсот двадцять чоловік, із них триста двадцять чотири дитини.
Управління соціального захисту населення надає допомогу людям з інвалідністю та В П О.
Протягом тижня була видана гуманітарна допомога сто п'ятдесят одній особі з інвалідністю. Проведено централізоване нарахування третього періоду березня по виплаті допомоги внутрішньо переміщеним особам тридцять дев'ять справ на суму сто десять тисяч гривень.
Також в громаді працює гуманітарний центр, який забезпечує першочергові потреби незахищених верств населення.
Було видано хліба чотири тисячі сто сорок булок, видача вам допомога В П О шістсот сорок штук. Це мешканці, які отримують чергову допомогу, яких зареєстровано тисяча двісті осіб в місті. Також було надано пакетів держдопомоги тисяча сто двадцять п'ять, гуманітарної допомоги фонду «Наша справа Україна» дві тисячі шістдесят п'ять. Також було завезено на пункти видачі п'ять тисяч коробок гуманітарних наборів, ну, на цю неділю.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для КАПРІ Ньюз.